Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми маємо шістнадцяте серпня і маємо три бавовни в Криму. Про них по порядку зараз ми зупинимося. Це дуже важливо розібратися в деталях, що там відбувалося. Для цього я вас прошу підписатися на мій YouTube канал. Мене звати Валерій Клочок. Це можна зробити під цим відео. Натискаєте підписка, дзвіночок, ставите лайк, якщо відео сподобалося, і коментар. За це я вам буду шалено дякувати, бо так відео потрапляє в рекомендації, його більше бачать, а це важливо, бо ми тут говоримо правду. Її доносити дуже тяжко. Бо коли читаю дописи, особливо росіян, або, ну, навіть, на жаль, білоруси пишуть дуже часто речі, які мало а, співпадають із реальністю в Україні, ну, менше з тим. Я розумію, що ми справу свою робимо вірно. Вода і камінь точить. І так, поїхали. Сьогодні десь близько шостої ранку у Джанкої, ну не зовсім Джанкої, а навіть Азовське, але не зовсім в Азовське, і навіть під Сімферополем, але не зовсім в Сімферополі, сталося три вибухи. Звісно, що спочатку місцеві телеграм-канали повідомляли про те, що це не вибухи, це не зрозуміло що. І в один із таких районів, де стався вибух, швиденько виїхав Гоблін Аксьонов, це той, що очолює Крим, і почав там коментувати наступним чином, що в нас тут надзвичайна подія, і до офіційних повідомлень Міністерства оборони ми нічого не коментуємо. Ну, загалом, так як має вчиняти чиновник, скажу відверто, він говорить вірно, він боїться, що йому попаде по шапці, і він злетить з посади. Тому він спочатку приїжджає, дивиться, говорить, що нічого не відбулося, все спокійно, все бахкає і вибухає. От ви зараз бачите на е, своїх моніторах, як то відбувалося вранці. Відео таких дуже багато з'явилося в телеграм-каналах місцевих, кримських. Раджу вам, до речі, підписатися на них. Шукайте їх, бо м, зараз там події будуть розгортатися дуже серйозно. Але ну так сталося, що через годинку-півтори він вимушений був сказати вже, що дійсно, посилаючись на Міністерство оборони, сталася халепа, вибухнула станція, електропідстанція у Джанкої. Але деталь заключається в тому, що між Джанкоєм і село Майське, куди приїхав Аксьонов, трішки є відстані. От ви зараз бачите на карті, якщо брати автомобільний шлях, то це понад двадцять кілометрів. Тому ну ніяк не могло так статися, що от, наприклад, сталася якась надзвичайна подія на підстанції у самому Джанкої, а за двадцять кілометрів відбуваються вибухи. Звісно, ці речі мають якось бути між собою пов'язано. Ну, коли пізніше до кінця дня ми почали, ну точніше ближче до обіду, почали розбирати ці речі, у виданні The New York Times з'явилося повідомлення, що там за їхньою інформацією від високопоставленого чиновника у Міністерстві оборони України, вони не називають його прізвище, на території Криму діяла дуже професійна диверсійна група, яка саме і підірвала ці склади. Ну, безумовно, що е, телеграм-канали українські почали дуже активно тролити цю інформацію, публікуючи е, меми е, з образами <clears throat> дуже відомих голлівудських персонажів, які знімалися в бойовиках, Рембо, так далі, тому подібне, Тома Круза або інших якихось, я навіть всіх вам їх не перекажу, ви їх, певне, бачили. Дійсно, якась така дуже таємнича диверсійна група працювала на території Криму, що знищило було в Джанкої залізничну станцію, а також у Майському було знищено аеродром, на якому перебувала також якась військова техніка. Поки що мало точної інформації, ну, от, зокрема, пишуть, що в Джанкої знаходився тридцять дев'ятий вертолітний полк. Поряд із тим, місцеві пабліки опублікували відео, на якому дуже гарно видно, що саме там, вздовж залізничної лінії, ви зараз це бачите на відео, були розміщені ящики із боєприпасами, а пізніше вже до, за кілька годин Стратегічний комітет Міністерства оборони України опублікував перелік зброї, яка там була на перонах. Я вам зараз її детально зачитаю. І от пишуть, що в районі аеродрому поблизу Джанкою було розгорнуто за попередніми даними щонайменше вісім зенітно-ракетних станцій С чотириста, три зенітно-ракетні комплекси С триста, п'ять зеніт, п'ять зенітно-ракетних е, протиповітряних комплексів «Панцир С один». Крім того, на аеродромі було зосереджено чотириста сорок транспортно-пускових контейнерів. Ну і потім ще нижче наводиться перелік озброєння, техніки військової, яку ви бачили щойно на відео, її справді там дуже багато. І от вона почала якось вибухати. Які версії вибуху, ну, нам достеменно невідомо, тому що, наприклад, Міністерство оборони також, окрім повідомлення Страткому, яке я вам щойно навів, нічого не, не інформує ніяк нас, а Міністерство оборони Російської Федерації говорить, що це, мовляв, могли бути там дрони камікадзе. Пізніше вони говорять, що це дійсно була диверсійна група. А що стосується уже іншого об'єкту, який вибухав, це село, посьол, селище міського типу Азовське, яке за двадцять кілометрів від е, саме Джанкою знаходиться, там також ситуація цікава, щось почало вибухати, якісь склади із військовою технікою. Але про це дуже цікаво переповідають місцеві мешканці, яких евакуювали звідти. От зараз ви на відео це побачите.
Я-то с Розы Люксембург, прямо с Майского, через этот коровник рядышком. По нашей улице даже два дома горели, говорят.
Угу. Ух ты.
По Розе Люксембург.
Но вы сами не видели.
Нет, я убежала, м, только шесть часов, еще шести не было. Я смотрю, бахкает, бахкает. Я вышла на огород, смотрю, уже огонь. Пробежала, говорю, дети, давайте убегаем.
Мгм. Что дальше было?
Ну, дальше. Все убегали сюда. Кто
Серия, с- серия сильных взрывов.
Мгм.
Лично у меня в квартире э, в спальне вывернуло окно.
Пятикамерная, очень плотно стояла.
Так, там, виявляється, під час вибухів почали виїжджати російські військові на танках. Скільки тих танків було, скільки зірвалося, поки що на даний момент, коли я з вами спілкуюся, точної інформації нема, але самі місцеві мешканці про це говорять, що дійсно там перебувала військова техніка.
Смотрю, солдаты на танках уезжают оттуда. Я прибежала это.
Ну, чуть на танке.
І коли ми, в принципі, всі вже нібито більш-менш заспокоїлися від ейфорії того, що у росіян дуже чітко і гарно палають пердаки в Криму, вони починають знову пакувати свої валізи, а Аксьонов говорить, що було перекрито навіть залізничний рух із материка, ну, із Росії, тобто через Керченський міст, за сто п'ятдесят кілометрів від Джанкою. Там знімали з потягів усіх пасажирів, які прибували до Криму, пересаджували їх в автобуси і підвозили до найближчих автостанцій. Знову стало зрозуміло, що щось там відбувається не так. А відбувається не так саме тому, що була пошкоджена, як вони кажуть, снарядом якийсь вилетів, залізнична колія і е, сполучення залізничне Криму із материковою Україною було перервано. За кілька годин вони почали повідомляти, що, мовляв, все окей, нормально, воно відновлено і, мовляв, потяги можуть далі рухатися до України. Але тут питання виникає, куди саме? Бо якщо дивитися по карті, яку ви зараз бачите, то кримські залізниці мають сполучення в двох напрямках. Це в напрямку Мелітополя і в напрямку Миколаєва, ну, тобто до Херсонської області. Ця вся техніка, яка була знищена в Криму, вона мала туди під'їхати. А там події в Криму, в Херсонській області відбуваються і розгортаються кожного дня доволі динамічно. Наші постійно знищують то мости, то склади боєкомплектів, то в Генічеську сьогодні також лунали вибухи, але, знаєте, на тлі вибухів в Криму вони виглядали доволі скромно і про них не так багато говорили. І вже коли ми дійсно від цієї ейфорії вже нібито так наче заспокоїлися, то з'являється нова інформація. Правда, її пишуть російські вже засоби масової інформації про те, що в селищі міського типу Гвардійське Сімферопольського району Криму, так, Сімферополь – це центр Криму, стоять клуби чорного диму. Чому вони там стоять? Справа в тому, що у селищі міського типу Гвардійське розташована авіабаза. Там розміщена низка літаків, зокрема близько двох десятків Су та Мігів, які використовувалися в тому числі для нанесення ракетних ударів по території України. Скажу, скажу вам відверто, що не так багато було інформації про вибухи, відео. Ймовірніше за все, Аксьонов дуже швиденько притушив усі інформаційні повідомлення, які публікуються по телеграм-каналах. Ну хіба що в одному із них ви можете побачити от відео, як вночі ФСБшники почали шукати, там знайшли нового диверсанта, який мав, терориста, який мав здійснити терористичний акт на території Криму.
Самого затриманого вони не не знайшли, але на відео показали червоно-чорний прапор, вони показали жовто-блакитний прапор, портрет Степана Бандери. Також показали відео, що нібито там є свастика фашистська. Ну, як правило, в найкращих традиціях зйомки російських відео ідеологічних пропагандистських роликів про те, що в Україні живуть одні нацисти і фашисти. Але менше з тим нам до цього не звикати. А от що стосується саме вибухів на авіабазі С М Т Гвардійське, то повідомлень не було зовсім. Поряд із тим, ці всі події не завадили Аксьонову все-таки оголосити надзвичайний стан, що було і раніше, там терористична загроза була на всій території Криму. Кримчани почали активно, ну, хто, можливо, приїжджав, виїжджати на материкову частину Росії, як вони кажуть, через Керченський міст. На залізничних станціях сталися величезні пробки. Ви бачите відео, яке вони самі публікують. Там дуже багато людей не можуть придбати квитки із паралізацією взагалі руху залізничного транспорту в Криму, з нього і до нього. Ну і це вказує на те, що в Криму дійсно ситуація доволі нестабільна і неспокійна. На що мені це все вказує, ця історія? Вона вказує на те, що Україна активно готується до звільнення Криму. Так, і який це спосіб буде відбуватися? Ну, одні говорять воєнний спосіб, другі, інші говорять, що росіяни самі можуть піти з цієї території і проявити жест доброї волі. Я поки що далекий від думки про те, щоб якогось, до якогось сценарію конкретно спиратися, тому що, як ми повідомляємо у нас телеграм-канал, до речі, запрошую до вас, вас до нього доєднатися, це можна зробити за посиланням ку ар-коду, який ви бачите в себе на моніторах, або за посиланнями, які є під цим відео, то Росія і далі концентрує доволі багато військової техніки, вертольотів і літаків довкола України. Ну, зокрема, сьогодні в день ми були очевидцями прольоту із Білорусі ракет, піднімалися винищувачі, бомбардувальники, запускали ракети на територію України. На Житомирщині дві вибухнуло, слава Богу, про жертви не повідомляється, але, як говорять, говорять навіть представники, очільники окремих регіонів України, то після атак на Крим у росіян і тих, які перебувають на території білорусів, і білорусів, ті, хто підтримують режим Путіна, буде дуже сильно підгорати, і вони будуть вдаватися до низки неадекватних дій, як то, наприклад, зараз активно обстрілюють Нікополь і намагаються зімітувати і далі ядерну катастрофу довкола Запорізької атомної електростанції, використовуючи це як шантаж.
Тому дійсно нам не варто очікувати, що ситуація дуже швидко врегулюється, але те, що певні процеси вже почалися в Криму, і те, що місцеві мешканці Криму чітко усвідомлюють, що на території півострова розпочалася фактично війна, вони, звісно, про це вголос поки що не говорять, і запевняють нас, що на пляжах усе нормально, відпочиваючи повернулися, температура плюс тридцять шість, а водичка там взагалі плюс двадцять дев'ять, як молоко. Окей, не питання, але що буде завтра, ніхто не знає. Окрім Збройних сил України, вони знають все. Тому віримо в З С У, віримо в Україну, все буде Україна, безумовно, всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтеся, до нових зустрічей.